Ісландія. Цікаві факти. Ісландія – одна з небагатьох відносно великих країн, де немає залізничної системи. Населення Ісландії становить лише триста двадцять п'ять тисяч осіб. У середньому щільність населення в Ісландії становить три людини на один квадратний кілометр. Тривалість життя ісландців – одна з найвищих у світі – вісімдесят один рік у жінок та сімдесят шість у чоловіків. Ісландія – одне з останніх нині населених місць планети, освоєних людиною. Заселення її відбулося лише в дев'ятому столітті нашої ери. Рейк'явік – найпівнічніша столиця світу. Більшість ісландців дуже забобонні, і багато з них досі вірять в ельфів. На деяких дорогах можна натрапити на об'їзди навколо місць, де згідно з повір'ями мешкають ельфи або інші казкові істоти. Ісландія може похвалитися найщільнішою концентрацією гейзерів у світі. У ісландській кухні трапляються такі дивні страви, як варені баранячі яйця, тухле акуляче м'ясо, овечі стегна в молочній кислоті та овечі голови. Також тут охоче харчуються китовим і тюленовим м'ясом. Йоханна Сігурдардоттір, прем'єр-міністр Ісландії, перший у світі відкритий гомосексуаліст, який очолив уряд. В Ісландії зовсім не так вже й холодно, як заведено вважати. Середня температура в січні тут становить мінус нуль цілих чотири градуси Цельсія. Завдяки тому, що ісландці не впускають у свою мову запозичені слова, за тисячу років ісландська мова фактично не змінилася. Природних ресурсів в Ісландії достатньо, щоб генерувати енергію для всієї Європи, але транспортувати її було б украй складно. Країна свято впевнена у своїй безпеці. В Ісландії немає армії, морських і військово-повітряних сил, тільки берегова охорона. Поліціянти в Ісландії не носять зброю, в країні низький рівень злочинності. В Ісландії фактично не існує прізвищ, виняток становить лише убога кількість прізвищ, які прийшли з Данії. Прізвища тут замінені патроніміями, аналогами нашого по батькові. Кількість імен в Ісландії також обмежена, у країні існує певний реєстр імен, з якого батькам наказано вибирати імена для своїх нащадків. Якщо батьки хочуть назвати дитину більш оригінально, то вони повинні попередньо узгодити ім'я з владою. Вода в Ісландії настільки чиста, що в кухонні крани вона потрапляє без усякого попереднього очищення або фільтрації. Ісландські будинки не потребують штучного опалення. Пара і гаряча вода потрапляють у будинки прямо з природних гарячих джерел. Дивно, але в країні, населення якої дуже тепло ставиться до алкоголю, аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було заборонено пиво. Тепер тут відзначають перше травня день скасування заборони глобальної пиятики. Протягом багатьох років Ісландія щорічно входить в десятку країн з найвищим рівнем життя.